Цей пиздець стався у листопаді цього року. Я знаходився за кермом цілий день, розвозячи товар по області, і в мене все ще залишалося кілька останніх доставок. Пальне в моєму фургоні майже закінчилося, і я розумів, що не зможу продовжувати шлях без заправки. На щастя, попереду я помітив заправку. Вона була досить простою, стара будівля з неоновою вивіскою, яка ледве працювала. Але посеред безлюдної місцевості вибирати не доводиться. Коли я заїхав на стоянку, вона була повністю порожньою. Я припаркувався біля однієї з колонок і вийшов. Земля була вкрита гравієм, і мої черевики голосно хрустіли під час ходьби. Холодне повітря обпікало моє обличчя, поки я йшов до дверей. Коли я відчинив їх, скрип був таким гучним, що я аж здригнувся. Всередині панувала тиша. Лампи над головою тихо гуділи, і все виглядало чистим, хоч і старим. На полицях були закуски та напої, але касира ніде не було видно. Я підійшов до прилавка, очікуючи, що хтось вийде з підсобки, але ніхто не з'явився. «Агов, є хтось?» – запитав я. Мій голос відлунював у тихому магазині, але ніхто не відповів. Я озирнувся, відчуваючи себе дивно через цю порожнечу. Касовий апарат був закритий, і здавалося, що все на своїх місцях. Але потім я помітив щось на підлозі за прилавком. Це була темна пляма, яка тягнулася до дверей з написом «Тільки для персоналу». Спочатку я подумав, що це розлита фарба або моторне масло, але коли я підійшов ближче, то побачив, що це точно не масло. Пляма була темно-червоною, і до мене прийшло усвідомлення, що це була кров. Першою думкою було якомога швидше втекти звідти, але щось змусило мене залишитися. Я не хотів піти, не дізнавшись, що сталося. Я розумів, що, можливо, хтось терміново потребував моєї допомоги. Я повільно підійшов до дверей службового приміщення. Мої черевики гучно заскрипіли на кахельній підлозі, і здавалося, ніби весь світ навколо затих. Я потягнувся до дверної ручки, але різкий звук удару змусив мене зупинитися. Це був звук дверей чорного входу, що зачинилися. На мене різко нахлинуло відчуття, що за дверима може бути щось дуже погане.
Двері в службове приміщення не були зачинені, тож я просто штовхнув їх. Підчиняючись, вони голосно заскрипіли. Кімната всередині була тьмяно освітлена єдиною лампочкою, що час від часу мерехтіла. Там були полиці з коробками та автомобільними товарами, але те, що привело мене в заціпеніння, було посередині кімнати. Там був чоловік, прив'язаний до стільця, його голова була опущена, і він не рухався. Коли я зрозумів, що він може бути мертвим, мої ноги підкосились від страху, і я не міг нічого робити, крім як просто стояти там. Але потім чоловік видав тихий стогін, і його голова трохи поворушилась. «З вами все гаразд?» – прошепотів я, заходячи в кімнату. Він нічого не відповів, лише знову застогнав. Його руки були зв'язані за спиною, а ноги прив'язані скотчем до ніжок стільця. Я побачив кров на його чолі, і його сорочка теж була заплямована. Після різкого викиду адреналіну мій мозок нарешті запрацював. Я хотів його розв'язати, але якщо виявиться, що це поганий хлопець, якого не слід розв'язувати. Мені було дуже страшно, я боявся, що він може напасти на мене. Я розвернувся і вибіг з цієї кімнати назад у магазин. Я схопив свій телефон і зателефонував до поліції. Я намагався пояснити, що побачив, але слова виходили плутано. Оператор сказав мені залишатися на лінії і чекати поліцію та швидку, але я не хотів залишатися в тому моторошному магазині. Я побіг назад до свого фургона, замкнув двері і продовжував спостерігати за входом до заправки. Моє серце шалено билося, поки я озирався навколо, очікуючи, що хтось вибіжить і нападе на мене. Здавалося, що минула вічність, але нарешті я побачив миготливі вогні поліцейської машини, що наближалася по дорозі. Два поліцейські вийшли, світячи ліхтариками, коли йшли до магазину. Я вискочив зі своєї машини і помахав їм, намагаючись на ходу пояснити, що я побачив. Вони зайшли всередину, рухаючись обережно, один з них тримав витягнуту зброю, а інший тримався поруч. Я залишився на дворі, ходячи туди-сюди, мій розум крутив побачене знову і знову. Один поліцейський вийшов поговорити зі мною, поки інший залишився з чоловіком позаду. «Ми викликали швидку», – сказав він. Схоже, хтось намагався пограбувати це місце і не хотів залишати свідків. Вони зв'язали його і сильно побили, але ти їх налякав, перш ніж вони змогли закінчити свою справу.
Швидка забрала чоловіка до лікарні, і поліцейські попросили мене дати свідчення. Коли це було зроблено, вони сказали мені, що я можу їхати додому. Коли я від'їжджав, я почав усвідомлювати, що нападники були там зі мною, і вони могли замість втечі вирішити напасти і на мене. Я міг опинитись в такому ж стані, як і співробітник заправки, але нам же ніхто би не допоміг. Мої руки все ще тремтіли, і я не міг перестати думати про те, як мені пощастило. Поки я їхав додому, кожна тінь на дорозі здавалася лякаючою, а кожен звук страшним. Я продовжував думати про те, яким безпорадним виглядав чоловік, прив'язаний до того стільця. І чи правильно я зробив, що відчинив двері у службове приміщення, замість того, щоб втекти і лише потім викликати поліцію? Чи правильно було ризикувати собою заради того хлопця? Ці думки стискали мої груди, і мені ставало дуже важко дихати. Тієї ночі я не міг заснути. Щоразу, коли я закривав очі, я бачив кров на підлозі і чоловіка, прив'язаного до стільця. Я продовжував думати про людей, які це зробили, як хтось може таке зробити з іншою людиною заради грошей. Ти думаєш, що просто зупиняєшся заправитися, але за мить все твоє життя може змінитися. Ніколи не знаєш, що чекає на тебе в такі моменти. Пам'ять про ту ніч залишилася зі мною. Я досі думаю про це, особливо коли їжджу пізно вночі. Я знаю, що, можливо, врятував життя того чоловіка, але наступного разу, якщо я опинюсь в такій ситуації, я точно розвернусь і поїду якомога далі.